Підходьте ближче. А, все, нормально, отлично. Я маю на увазі ті, хто там далеко.
А зачем бабушка? Ой.
Давайте помолимося, подякуємо Господу за сьогоднішній прекрасний, чудовий день, за мирне небо над нашим краєм. Тому що десь люди в тривогі постійно, постійно без, як кажуть, без тих умов, що ми маємо на сьогодні. У нас 2 часа світла нема, може 4, а там вже 2 роки нема світла десь у когось. А ми маємо бути більше вдячними за те, що ми маємо.
Нас не виключають.
Харківська область цілий день тут.
Ну чего вот, они мешают, если вы
Молимося, давайте. Боже, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній ранок, за сьогоднішній день, який Ти нам дарував. Господи, просимо Тебе благословіння на всіх тут нас, стоящих перед Тобою. Благослови, Господи, і даруй нам, Господи, по милості Твоїй, щоб ми могли прийняти те слово, яке Ти нам залишив, а наші серця, щоб було тою доброю землею, яке би прийняло це зерно, і щоб воно возросло для Твоєї слави. За все Тобі складаємо подяку. Амінь. Сьогодні я би хотів би поговорити з вами про спокуси. Так спішив, що забув Біблію вдома. Але добре, коли Біблія тут. І коли Біблія в серці. Оце перевага тоді, коли людина читає і постійно щось для себе бере і заховує в своєму серці. Сьогодні хотів би я поговорити про спокуси. А по-українськи, по-російськи це слово звучить як іскушення. Тобто то, коли ми молимося у молитві «Отче наш», там є така фраза: «І не введи нас в іскушення». По-українськи «Не веди нас у спокусу».
Але визволи нас від лукавого.
І визволи, да, нас від лукавого. Чому саме ми молимося, щоб Господь не допустив нас у спокусу? Тому що саме людина, ми не повинні забувати, що вона створена була іще з самого початку, як сказано, правою, тобто безгрішною, але через Адама і Єву все людство, ми знаходимося в гріху, і людина більше схильна зробити гріх, чим добро. Чомусь така, як кажуть, як би то правильно сказати, отаке противоріччя. Казалось би, людина би більше мала би робити добра, але, як сказав один із послідовників Ісуса Христа, що каже апостол Павло, він каже, що желання доброго є в мені, але, каже, зло, яке є в людині, воно завжди хоче перемагати. І тому як боротися зі спокусами і які можуть бути уловки, не знаю, як сказати по-українськи, пастки для лукавого, за що він саме найбільше хоче хвататися в наших душах. І от найперше, Христос говорить таку притчу, що коли приходить Господь, Він звільнює, знаходить будинок, зайнятий різними духами, різними завойовниками. І коли приходить Син людський, звільняє таку душу, він порівнює серце людське із таким домом. То каже, коли воно залишається невиметеним, нечистим, неубраним, то каже, приходить Господь, очищає його і звільняє його від різних духів. А потім, коли цей дом не зайнятий ніким, то приходить ворог, але бере з собою ще 7 зліших. Тобто він уже не один приходить, бо він уже розуміє, що одному тяжко буде завоювати цей будинок, серце людське. То бере з собою ще 7 сильніших за себе. І коли разом приходять 7 злейших, так написано, то останнє буває гірше першого. Завойовують це серце, тому що воно не було нічим зайнято. І от так случається з людиною, яка приходить до Господа, яка вроді би навертається, але життя проводить таке праздне, духовно праздне. Тобто забуває молитися, забуває читати, забуває відвідувати церкву, забуває про діла милосердя і віддається старим своїм спокусам, тобто старим своїм гріхам. То приходять от такі от 7 зліших, і вони знову входять у це серце людини, в цю душу, завойовують її, і останнє стається гірше першого. І саме найперше, що ми повинні знати, як боротися з цими спокусами. Господь каже, що у нас є дуже така велика духовна боротьба. Вона продовжується від першого дня нашого навернення до Господа і аж докуди ми, як кажуть, не залишимо цей світ. Ми все з вами будемо переживати різні спокуси, напасті, пастки лукавого і отакі от атаки диявола ми все будемо відчувати в своєму житті. І от як із цим боротися? Господь приводить таку нам пораду дає, щоб ми завжди бодрствували, пильнували. От знаєте, коли воїн пильнує, то він стоїть на сторожі, і він пильнує, щоб ніякий ворог не наблизився до його дому. Так само і він каже, пильнуйте, Господь каже, бо не знаєте, в який час прийде Господь, а ще не знаємо, в який час прийде до нас спокуса. А вона приходить по-різному. До Адама і Єви підійшла дуже хитро. Вони вроді би були досконалі, безгрішні, а лише дьявол так взяв образ змія, бо він же ж не представ би перед ними в образі такий, як він має на самом ділі, як кажуть, з рожками, да?
Ага, да.
І з хвостом, з рожками, з копитами.
Ніхто не бачить.
Вони би сказали йому, слухай, ти тут прийшов, спокусник нас спокушувати. А він взяв хитрого такого змія і каже, вроді би так, вроді би поганого нічого не казав. А чи добре, каже, сказав Господь, чи подлинно сказав Господь, що якщо ви вкусите з цього дерева, то помрете. І вони кажуть, нам Господь не запретив, каже, їсти із дерев. Каже, з усіх дерев ми можемо їсти, тільки з цього дерева Господь нам заборонив їсти. А він каже, вкусіть і будете такі, як боги. Будете знати, що є таке добро, а що є зло. І вроді би казалось так, добре, коли людина знає, що добро і що зло. Бо коли людина не знає добра і зла, це теж погано. Ми маємо відрізняти, що є добро і що є зло. Але тоді спокусник, він саме цим і спокусив людину. Він каже, будете як боги. От ми іноді хочемо самі правити свою долю, самі правити своїм життям, забуваючи, що Бог керує всім. І вони ослухалися, і таким образом оцей непослух, він став першим гріхом людства, коли вони не послухалися Господа і згрішили. І таким образом сатана, він уже, як би сказати, має повну владу над душою людською, коли вона не звільнена Христом. Тому що написано, що якщо Син людський прийде, то істинно будете звільнені. А поки людина, вона не пізнала Христа, вона не звільнилася від того тягара, який був накладений, від того гріха, який був накладений нашими праотцями Адамом і Євою. Тобто кожна людина, вона народжується в гріху. І от як боротися? Нам дає Господь таку пораду через апостола Павла. Він каже, що наша брань, вона не проти плоті і крові. Що таке проти плоті і крові? Це коли людина воює з людиною.
І каже, це не наша боротьба, щоб воювати людина з людиною, а наша боротьба проти духів злоби поднебесних. Один такий чоловік був, Мартин Лютер, він сказав такі слова, що якби людина мала духовні очі, такі, як мав колись Адам, він бачив духовний світ, він міг общатися з Богом. І коли людина згрішила, у неї пелена стала на очах, і вона не може бачити ангелів, вона не може побачити Бога, вона не може побачити духовний світ. І він сказав так, що якби у нас були такі очі, як у Адама з самого початку, і ми би побачили, яка йде боротьба у духовному світі за наші душі з вами, між силами добра і зла, між ангелами світла і ангелами темряви, між ангелами Божими і ангелами сатани. То, каже, ми би зійшли без розуму. Бо тому що кожний час Господь ставить ангела-хранителя, щоб він оберігав нас на протязі всього дня. А як ви думаєте, якби ангел Господній відійшов від нас, ми би сьогодні би уже давним-давно претерпіли би якусь невдачу або смерть. Тому що ангел Господній, він ополчається, написано, вокруг боящихся Господа і захищає їх. Як тільки Господь забере ангела-хранителя, все, людина підпадає то під якусь хворобу тяжку і вмирає, то під аварію якусь, то іще під якісь неприємності, що людині від того дуже потім погано. І тому треба дуже пильнувати за своєю душою, щоб дійсно ангел Господній не відійшов від нас. А для цього, каже, все вооружіться у всеоружие Боже. А що таке є всеоружие Боже? Це не меч такий, що фізичний, що ми беремо та ним убиваємо. А він каже, всеоружие Боже, каже, візьміть, каже, меч духовний. Я не знаю так, як точно по послідовності йде у Біблії, але знаю, які саме нам треба брати всеоружие. Він каже, візьміть шлем спасіння, спочатку каже. Шлем одіньте на голову. Коли апостол Павел дивився на римського воїна, який охороняв його, знаємо, що уже на кінці своїх днів апостол Павло, він знаходився в темниці у римській, і римські воїни, вони були дуже одягнені в доспехи, у військову форму. І от він дивився на них і порівнював людину, воїна Ісуса Христа. І він каже, от як римський воїн, він має шлем, Він має щит, він має лати, він має меч, він має пояс, на якому цей меч висить, він має обув, такі сандалі, які зашнуровувалися до коліна, тобто він не ходив босим. Він мав броню на собі. І це показує, що це воїн. І він коли дивився, і він порівнював, і каже, щоб і ми отак, щоб захиститися, як римський воїн захищає своє тіло від ворога, так і ми маємо захистити свою душу. І він каже, візьміть шлем спасіння. Що таке є шлем спасіння? Це коли ми розуміємо своїм розумом, що ми тепер нове творіння у Господі. Що Господь викупив нас усіх від гріха, і ми тепер нове створіння у Богі. Ми не повинні повертатися до того старого життя, а старатися, намагатися жити новим життям. І ми повинні пам'ятати, щоб наш розум диявол не атакував. Він буде постійно атакувати, але він має бути захищений. А як голову ми можемо захистити? Ми вдягаємо шолом. Хто їде на мотоциклі, без шолома, що? Штраф. Я не знаю, який штраф без шолома, але шолом треба вдягати. Навіть той, хто їде на велосипеді тепер, зобов'язують мати, ну, у нас ще не так, але в Європі 100% ти маєш мати на собі шолом. Для чого? Щоб захистити свою голову. А дьявол куди б'є в першу чергу? У голову, в наш мозок. Він починає мислі тобі пускати. Погані мислі. І мислі можуть бути різного роду. І якщо людина була залежна навіть якимись гріхами, він може і ті мислі допускати. Ну, скури хоча б одну сигарету, ну що тобі буде від одної сигарети? Нич не буде. І як кажуть, з голубого ручейка починається ріка. З одної сигарети, потім дві. У мене є родич мій, він скурює дві пачки сигарет на день.
То атом.
Дві пачки, мав уже інсульт.
А яка дорога тепер?
То 150 гривень.
Уже мав інсульт, представте. І лікарі йому сказали, зав'язуй з цим ділом. Не може освободитися раб гріха і все. Розумієте, дьявол атакує розум. І він може атакувати кожну людину по-різному. А скажи в ответ йому 10 слов. Він тобі одне сказав, а ти 10 слов скажи. І тому ми маємо одіти оцей духовний шолом, бодрствувати означає, щоб наш розум був чистий. А коли він буде чистим? Коли ми будемо духовно перебувати у Христі. Читати, молитися, бодрствувати, роздумовувати про любов у своєму серці. Потім каже, візьміть щит віри. Знаєте, Христос вірою перемагав. І учні, і послідовники Ісуса Христа, вони перемагали вірою.
Дьявол завжди буде говорити щось погане, але ми повинні вірити тому, що написав Господь у своєму слові. Тому, що сказав Господь, бо праведний буде жити вірою. І ми маємо завжди з вірою перемагати оці всі спокуси диявола. І третє, він каже, візьміть з собою, каже, пояс істини. Знаєте, коли людина знає істину, бо істина є одна, вона завжди одна, де би то не було, чи то в науці, чи то в духовному світі, істина є завжди одна. Ну, наприклад, про земне тяжіння. Ми знаємо формулу земного тяжіння, що завжди будь-який предмет, який падає і у повітрі, він падає зі швидкістю 9,8 метра на секунду, і з кожним метром воно збільшується. І представте, при землі, і як чим вище, тим трагічніше падіння. Якщо людина підскокнула на метр висоти, їй нічого не буде. Але якщо вона впаде з 9-поверхового будинку, то вже буде дуже больно. І сказати так, ну, живу я вірою. Я собі возомнив, що я голуб. І зараз я пригну і полечу. Такого не буде, бо закон земного тяжіння ніхто не відміняв. І це є істина. Розумієте? Там вір, не вір, тобі це не поможе. І тому є істина завжди в усьому. І в нашій вірі має бути здорове зерно, тобто має бути істина. І ми повинні розуміти, що сказав Бог, а що говорить диявол. Ми повинні розуміти, відлічати голос пастуха і голос кого? Злодія. Господь каже, за моїм голосом овечки йдуть, бо вони знають мій голос. А за чужим голосом вони не підуть. У мене родичі на Іршавщині, село Довге, мій рідний дядя, тьотя, вони займаються, я вже, може, вам це й казав, займаються скотарством. Тобто вони мають вівці, кози, вони роблять сири, бурду, урду, тобто бринзу, токани, оці всі, що там. Ото вони тим все займають. І вони продають оці сири. У них дуже багато поголів'я кіз, овець. І от вони, представте, я проводив такий експеримент. Я гой-гой-гой-гой, пой-пой-пой, вони стоять на місці і не рухнуться. Як тільки підходить мій вуйко, щось там пофітькав, щось там сказав, вони вже все, всі раз-раз, колокольчики, все, пішли за ним. Йому не треба бігати, як корову, знаєте, наганяти корову. Корова йде додому, знає, коли їй треба йти, але коли пастух не знає, вона пастуха, вона не піде. Так само овечка, вона не піде. Отак і ми повинні розуміти голос істини. Де є голос Божий, а де є голос диявола. А для того, щоб відрізнити оці голоса, що ми повинні робити? Ми повинні читати Слово Боже і розуміти, що говорить Господь, а також, що написано, що можна, а що не можна. То, що не можна, це голос диявола, а що Господь дозволяє, це є голос Божий.
Далі каже, третє, тобто четверте, що він каже, візьміть, каже, меч духовний, тобто візьміть ноги, на ноги одіньте сандалі, обув, не ходіть босими. Що він має на увазі босими? Тобто, щоб наші ноги не ходили вслід гріха. Знаєте, ноги злодія куди направлені? На добро чи на зло?
Темряву на зло.
На тернисту дорогу, на ту, яка поросла колючками, на ту, яка повна темряви, і злодій не йде красти днем, а коли йде красти?
Ночі. Темряву.
Він більше вибирає темряву, і його ноги, вони направлені саме на зло. І тому каже Господь, щоб ми зодягнули свої ноги в обув. В обув яку? В обув праведності, щоб наші ноги не блудили вслід гріха і наших старих доріг. Коли ми ходили і коли не знали Господа, ми ходили тими дорогами, немов як ті заблудші овечки. Але каже, коли ви тепер знаєте Господа, ви повинні вибирати собі шлях істини, правильну дорогу. І щоб йти по правильній дорогі, ми повинні зрозуміти знову ж таки, де є Божа сторона, а де є не Божа сторона, де є дорога, яка веде до спасіння, до Царства Божого, а де є широка дорога, якою йдуть, каже, багато людей і потрапляють у загибель. Тому, каже, візьміть на ноги, одіньте оцю обув істини, щоб ми не ходили тими старими дорогами, а ходили новим путем. І на останнє він каже, візьміть меч, який духовний меч, який є Слово Боже. І знаєте, у римлян був такий меч, не одностороннє лезо мав, а двохсторонній меч мав, обоюдоострий, так написано, що він з двох боків гострий, не тільки з одного боку. Знаєте, ми іноді беремо так, що щоби когось у чомусь докорити, ми стараємося ближнього докорити мечом оцим. А ми часто забуваємо про себе. Каже Господь, коли ти дивишся на ближнього свого і хочеш у нього витягнути, що каже? Сучок із його ока, то каже, подивися на своє око, бо каже, в тебе бревно в твоєму оці.
А все?
Тобто, коли ми хочемо когось рубати, ми повинні розуміти, що цей меч, він гострий не тільки з одного боку, що він гострий з усіх боків. Тобто, і це мене касається. Чим я хочу його поранити, я також можу поранити і себе, і себе в тому знайти. Коли привели до Ісуса Христа жінку, яку хотіли побити камінням за її гріх, вона згрішила, що вона переспала з чоловіком, то кажуть, Христос каже, а хто з вас без гріха? Він показує їм на оцей меч, який з двох сторін. А потім ми не повинні забувати, що коли я, наприклад, на Сережу показую пальцем, то всі остальні на кого направлені? Три.
На вас.
На нього один лише.
На себе.
На Сережу лише один, а три на мене.
Тобто я повинен завжди вважати, що я не вищий за нього. Я не вищий за нього. На мене аж три показує, що я можу бути у Божих очах, він може бути набагато кращий за мене, чим я. Бо я іноді думаю на ближнього свого, а цим дьявол теж нас спокушує. Побачити у своєму ближньому погане, забуваючи, що три пальця показує на мене, що я не кращий за нього. Бог любить усіх однаково. І на останнє, що би хотілося сказати, що духовний меч – це є також Слово Боже. Христос, коли знаходився в пустелі, то дьявол до нього тричі приступав. І що він йому каже? Якщо ти син Божий, то вели оцьому камню, щоб він став хлібом. А Христос каже, не хлібом одним буде жити людина, а всяким словом, яке ісходить з уст Божих. Тобто людина повинна розуміти, що дьявол, він не буде так відкрито приходити і казати, він буде з хитростю приходити. І навіть він буде приводити місто з Писання, як Христу привів, верхся вниз, повів його на високе крило храма і каже, якщо ти син Божий, вернися вниз, бо про тебе написано, а в псалмах написано, що і каже, якщо, каже, упадеш, то не приткнешся ногою о камінь твоєю. Ангели, каже, тебе підхоплять, понесуть на руках твоїх. Тобто він Слово Боже приводить, щоби спокусити Христа. А Христос сказав так, не іскушай мене, сатана, Господу Богу твоєму поклоняйся, і йому одному служи. І знаєте, і предложив йому всі царства світу. І каже, все, каже, належить йому. А чи дійсно все належить дьяволу, якщо так подумати? Ні. Вся земля Господня і все, що наповняє її, все принадлежить Господу. А він Христа обманює і каже, це все, каже, моє, це все мені принадлежить. І людина думає, дійсно, і то, і то везде править дьявол. Але на самом ділі всім править Господь. Всім править Господь. І він каже, Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи. Ото йди від мене, сатана. І тоді сатана відійшов від Ісуса Христа. Отак само і Словом Божим ми повинні, якщо приходить якась спокуса, приходить спокуса, беремо на оружие нашу що? Віру, молитву, Слово Боже відкриваємо і читаємо. Читаємо псалми, молимося. Якщо приходить якась боротьба в нашому житті, ми повинні зупинитися і подумати, в першу чергу, не спішити, а подумати, що це за боротьба, хто її посилає. Бо буває так, посилає Господь боротьбу, а буває так, що й дьявол приступає. І тому треба дуже оцим всім вооружитися, щоб дьявол не мав доступу. Словом Божим, молитвою і вірою. Давайте помолимося, подякуємо Господу за все.
Боже наш, ми Тобі дякуємо за те, що Ти нас оберігаєш, попереджуєш нас, Господи, щоб ми у нашому новому житті мали, Господи, ту велику віру, щоб протистояти всім спокусам диявола. А також допоможи нам, Господи, мати цю духовну зброю, оцей шолом спасіння, щит віри, меч духовний, оцю обув істини, щоб ходити, Господи, Твоїми дорогами і направляти свої серця до Тебе. Благослови нас усіх тут, предстоящих перед Тобою, а за все Тобі складаємо подяку через Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа молимося. Амінь. Давайте помолимося всі разом молитвою «Отче наш», я благодать. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай пребуде з усіма нами. Амінь.